Цьогорічна осінь поки не надто балує бердичівлян сонячною і сухою погодою. Останніми днями у небесній канцелярії так і зглянулися над городянами, подарувавши можливість попрацювати мітлами, граблями та лопатами. Використати цей шанс пропонує мешканцям Бердичева міська влада. Вона нагадує про необхідність дотримання чистоти як у громадських місцях, так, власне, і у себе у подвір'ях. Треба прибрати, значить треба прибрати. Стосується це як пересічних городян, так і керівників підприємств, установ і організацій, зауважують керівники міста. Особливу увагу звертають вони на міський цвинтар. Із настанням весни сніг, що тане, часто оголює картини, які не личать місцю, де покояться тіла рідних та близьких багатьом тисячам людей, долі котрих нерозривно пов'язані з Бердичевом. Тоді на боротьбу з наслідками вже не непогоди, а людської неповаги і безкультур'я виходять представники різних служб, аби хоч якось підготувати прилеглу територію до відвідин. Але ж навіщо відважно боротися, коли можна просто не смітити і до того ж прибрати могили восени, поки навколо сухо, не ллє дощ і не сипле сніг. На необхідність вчасного прибирання могил звертав увагу міський голова під час останньої комісійної перевірки цвинтаря. Тоді Василь Мазур дав відповідні вказівки керівництву комбінату комунальних підприємств. Окрім того, до бердичівлян звернулися через усі місцеві засоби масової інформації. Результат не змусив на себе довго чекати.
Хотів би подякувати жителям, то що побільшало людей, які пішли відвідати своїх померлих родичів і прибрати могили. Залучилися також і інші підприємства і установи організації по наведенню порядку на кладовищі. Але хотілося б, щоб цей процес трошки пришвидшити, дякувати, що погодні умови поки що це дозволяють. І це прибирання якраз осінню дасть можливість весною під час поминальних днів навести швидше порядок на самому кладовищі, тому що поминальні дні наступають на слідуючому році дуже рано, і часу, можливо, буде дуже обмаль. А роботи прийдеться зробити багато і в дуже стислий термін. Через те таке прохання ще раз відвідати кладовище, навести порядок на могилах, а комунальні служби постараються все те сміття і так далі вивезти в також найкоротший час.